Чому Зеленський наполягає на припиненні вогню, а Трамп на мирній угоді? У чому відмінність? І яку ж свиню підсовує нам Зеленський? Отже, друзі, наполягання Зеленського на припиненні вогню – це не що інше, як його бажання залишатися на владних важелях президента. Нагадаю всім, що відповідно до 106 статті Конституції воєнний стан вводиться у разі загрози нападу. Якщо буде прийнято рішення призупинити війну, припинення бойових дій, припинення вогню, то загроза нікуди не дінеться. Вона залишиться, а відтак залишиться воєнний стан. Ніхто його скасовувати не буде, він буде подовжений до тих пір, поки буде припинення вогню і не буде заключена мирна угода. І це дозволятиме Зеленському знаходитися на важелях президента. Будуть закриті кордони, буде продовжуватись бусифікація, буде знищення прав і свобод, конституція на паузі і вся інша дурня, все інше беззаконня, яке приніс нам Зеленський. Він буде залишатися на посаді президента, не буде оголошувати виборів, тому що під час дії воєнного стану вибори, відповідно до законодавства, провести не можна. А відтак він буде правити як президент довічно. Йому байдуже, що він протермінував термін знаходження на посаді президента. Призупинення війни, припинення бойових дій – це Зеленський на посаді президента до тих пір, поки не буде укладена мирна угода. Трамп хоче закінчити війну, він хоче мирну угоду. І йому сподобалась пропозиція Путіна, так, вона незручна, так, вона компромісна, і це точно несправедливий мир, про який нам втирав Зеленський. Але Зеленський ми взагалі миру, судячи по всьому, здобути не зможемо, бо він чіпляється за будь-які зачіпки, щоб залишатися на посаді президента, і просуває оцей наратив про призупинення бойових дій і потім довгий перемовний процес щодо мирної угоди. Мирна угода, на якій наполягає Трамп, це закінчення війни, це зупинення дії воєнного стану, це його неподовження, це відкриті кордони, це поновлення прав і свобод, це вибори, які зобов'язаний буде тоді призначити Зеленський і Верховна Рада, вибори як президента України, так і Верховної Ради. Саме тому Зеленський категорично не хоче чути про мирну угоду. Саме тому Зеленський не сприймає пропозицію Трампа. Він хоче залишатися на посаді довічно. І він буде продовжувати цей воєнний стан довічно, з закритими кордонами і з буцифікацією. Відчуйте відмінність. 106 стаття Конституції, 19-20 пункт.
Воєнний стан вводиться у разі загрози, а стан війни вводиться у разі збройної агресії. У нас не ввели стан війни, ми знаходимося в воєнному стані, але призупинення бойових дій не призведе ні в якій мірі до скасування воєнного стану. Тому Зеленський полетів в Вашингтон разом з так званими неспроможними коаліцією європейської спільноти, які зацікавлені у війні, які зацікавлені в тому, щоб Зеленський знаходився на посаді президента і разом з ним чинити свої брудні оборудки, в тому числі, як я вважаю, заробляти на війні.